Бажаю здоров'я, українчата мої. Такий болтологічний, напевно, розказательний буде відео. Я розкажу про себе, тому що багато нових людей прийшло, старих сусідів, слава Богу, ушло. Мене звати Таня, мені сорок три роки. У мене є двоє дітей, син, воїн і доця одинадцять років. Я до народження другої дитини, доці своєї, служила в армії, начальником служби тила. Да, я бувший військовий. Після народження дочки почала дуже боліти голова. Пройшли всіх лікарів, здорова, здорова, здорова. Попала я якось до дуже файного невролога. І він мене направив на М Р Т. Я ще вчилася на другу вищу, і мені треба було забрати доку-, я не пам'ятаю, що, якісь документи. Я здала, пройшла М Р Т, чоловік, у мене чоловік адвокат, поїхав по справам в Бар, це Вінницький район, чи Вінницька область, Бог знає як. Коли я вернулася назад за відповіддю, було дуже страшно. Було написано в М Р Т множинне пора-, ураження мозку очагами. І тоді почався мій ад. Він з-, не раніше почався, але тоді він почався гірше, тому що мене поклали в больницю срочно і почали капати все, що можна і не можна. У мене гормони вливали відрами. Гормони пере-, не пе-, не діяли, почали капати хімію.
Не буду показувати вам від хімії, що в мене на руках, але факт в тому, що п'ять хімій за рік я перенесла. Дуже сильно треба було заглушити імунну систему, яка мене почала швидко вбивати. Спочатку, я вже й не пам'ятаю, що з самого початку було. Чи то очі, чи то ноги. На даний момент в мене перша група. Все, що мене спасає, що взагалі не злягти, це в'язання. Тому що працює мозок, працює, працюють руки. Ноги вже не працюють, я ходжу на палички. Життя людини з моїм діагнозом, всі просто той, хто не знає, думає склероз. Склероз. Склероз – це образування ран на, голов... на корі головного мозку. А множини їх багато. Було тяжко дуже спочатку. Було неприйняття. Я бачила цих жінок, і мені було тяжко. Я розуміла, що рано чи пізно я стану такою. Повністю діагноз, який мені вони назвали, множинний склероз агресивного типу, ремісуючий, рецидивуючий тип. Тобто в мене йде постійне прогресування хвороби. Мені не можна не сміятись, не радіти, не плакати. Мені нічого не можна. От сядь овочем і сиди. І важко. Важко, шановна рідня.
Крім того, що чоловік, як чоловік мені каже, я трачу тисячі. Ну, якщо вам сказати чесно, в мене йде на ліки в місяць до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це тільки на ліки. А плюс купи пряжу. І він розуміє, що пряжа – це єдине, що в мене залишилося. Вишивати я можу, але в мене п'ять відсотків зору я бачу. У мене пішло повне пошкодження очей. Він не відмовить також, купи пряжу. Ну, то уявіть собі, ліки, пряжа. Бідний чоловік, одним словом. Отак страшно вірвалося, вірвалося в моє життя. <clears throat> Хвороба. А що саме цікаве, що мене організм сам і вбиває. Я не можу переносити сонця. Я нічого не можу переносити. Мама каже, сидить і мовчить. Коли колбасить так, що ну, і шторм в голові. Вірити нічого не хочеться. От я вам і розказала про себе трошки. Ой, Господи. Я записую це відео зараз, тому що тривога на вулиці. Блохольоти позлітали. Бог знає, що буде. Все буде добре. Ми віримо в наше Зе Се У. Я теж служила в Збройних силах України. Дякую вам, що ви мене вислухали. Дякую вам, що ви в мене є. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайк. Хто хоче дізлайк. Але зрозумійте одне. В'язання для мене це палочка-виручалочка. Якщо я перестану в'язати, я розсиплюся.
Я просто розсиплюсь. Після того, як був, як поранили мого сина, я думала, що я зійду з ума. І мені стало гірше ще. Полетіла, в мене одна нога була паралізована, тепер ступня другої ноги. Жалко, що ногами не можна в'язати. Дякую ще раз вам. Забігайте на філіжанку кави. Паляниця, полуниця. Цьомки-бомки, хай вас Бог береже.